Коли заходить мова про шини для квадроцикла, які нібито й універсальні, але з таким невеликим нахилом в грязюку, то найчастіше згадують шину Carlisle A.C.T. A.C.T розшифровується як All Condition Tire, тобто шина на всі випадки життя. І вона дійсно і достатньо м'якенька, щоб бути комфортною, і достатньо густий цей малюнок протектора для того, щоб їздити будь-де, і в той же час така ялиночка непогано гребе в такому помірному болоті. Можливо, не самому глибокому, але достатньому для більшості квадроциклістів. Вона достатньо має м'який склад, вона достатньо комфортна і дійсно заслуговує звання шини на більшість випадків життя. Тому кому потрібна шина, яка достатньо універсальна і достатньо прохідна, вибирайте Carlisle A.C.T.